Понад дві сотні снарядів росіяни випустили по Херсонщині, гатили з мінометів, артилерії та безпілотників, влучили у житлові квартали. Поранений одинадцятирічний хлопчик. Під прицілом були двадцять шість населених пунктів Запорізької області. Окупанти випустили вісімдесят вісім снарядів. Під час артобстрілу загинула сімдесятичотирирічна жителька Малої Токмачки. Також понівечено сорок сім житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Керованими бомбами росіяни гатили по Харківщині, влучили по селу Чернещина, зруйнували будівлю дитсадка поруч зі школою, також поцілили біля приватного будинку. Постраждалих немає.
Ворог постійно там атакує наші житлові будинки, застосовує керовані авіабомби. У нас два таких, умовно кажучи, гарячих напрямка – це Куп'янський і Лиманський, це Ізюмський район, Борівська громада. Ну і, власне кажучи, наші Збройні сили адекватно дають відсіч абсолютно ворогові. Він жодних успіхів по цьому напрямку не має.
Фіксували обстріли й на Миколаївщині та Донеччині. Три авіаудари та тридцять артобстрілів лише на Волноваському напрямку. Ракетний удар по Константинівці та Торецьку. Дві людини зазнали поранень, пошкоджені п'ятнадцять будинків. Тим часом на лінії фронту наші військові тримають позиції. Бої тривають на Донецькому напрямку. За добу Зе Ес У ліквідували понад півтисячі окупантів.
дев'ять танків, сім броньованих бойових машин, тридцять вісім артилерійських систем, шість ер ес зе ве, один засіб пе пе о, тридцять один бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять шість автомобіля та чотири одиниці спеціальної техніки.
На тимчасово окупованій Луганщині проводять дострокові вибори. У мережі опублікували списки кандидатів, утім серед них більшість – місцеві колаборанти.
Серед видвиженців, так скажемо, кандидатур досить багато незнайомих людей, хоча і є досить відомі колаборанти сєвєродонецькі, які очолюють ці списки псевдодепутатів.
У Латвії починаються масштабні військові навчання. Триватимуть вони до жовтня. Тренування пройдуть військові Зе Ес У та солдати з Се Ше А, Данії, Естонії та Литви. Загалом візьмуть участь вісім з половиною тисяч учасників. Поліна Паламарчук та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.